Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами 4 рецептами смачних десертів із яблук. Всі ці яблучні смаколики готуються швидко, просто, дуже бюджетні і на смак неймовірно смачні. Тож дуже раджу вам скористатись рецептами та приготувати цю смакоту. Для першого рецепту візьміть 1 кг яблук та приготуйте смачний десерт, який готується 30 хвилин разом із запіканням, а виходить неймовірно смачний. Для приготування яблуки я відчищаю від шкуринки та очищені від шкуринки яблука натираю на крупну тертушку. Далі беру 1/3 лимона та вичавлюю на яблучка сік із цього шматочку. Це надасть яблукам гарний лимонний присмак та не дасть яблукам потемнішати. Додаю 2 столові ложки цукру, пів чайної ложки кориці. Якщо любите корицю, можете й більше покласти. І тепер поєдную яблучка з усіма приправами, гарненько їх перемішую. Далі я беру деко, застеляю його пергаментом, беру шматок масла, приблизно грам 30. Невеличкими шматочками розмащую по всьому деко. Зверху на масло я викладаю наші яблучка і розрівнюю їх також по всьому деко. Деко з яблуками відставляємо в сторону та беремо глибоку миску. В миску я вбиваю 4 яйця, яйця в мене середнього розміру. До яєць я додаю дрібку солі, дрібку ваніліну і гарненько все з'єдную за допомогою міксеру. Взбиваю до появи пивної піни, потім поступово по черзі всипаю 130 грам цукру і гарненько продовжую все вимішувати. Яйця з цукром повинні гарно взбитись, стати пухкими, а цукор розчинитись. Ось така маса в мене вийшла. До неї я додаю 2 столові ложки олії, олія в мене соняшникова, без запаху. Гарненько взбиваю знову впродовж однієї хвилинки. І тепер можна прибирати міксер в сторону, він нам більше не потрібен. Далі я беру 120 грам борошна, до нього додаю 1 чайну ложку розпушувачу, з'єдную борошно з розпушувачем і тепер просіюю борошно з розпушувачем до тіста. Щоб наше бісквітне тісто було ніжним та повітряним, міксер ми не використовуємо, а вмішуємо борошно за допомогою ложки. Гарненько перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок і все борошно вимісилось. Ось таке ніжне та повітряне бісквітне тісто має у вас вийти. Далі це тісто я перекладаю зверху яблучок на деко та розрівнюю однорідним тонким рівним шаром.
Розрівняли, вмикаємо духовку на розігрів на 170 градусів та відправляємо майбутній рулет випікатись впродовж 25 хвилин. Рулет має стати золотавого кольору, витягаємо його з духовки і зразу, не даючи йому охолонути, зверху накриваємо пергаментом, швиденько перевертаємо і знімаємо нижній пергамент. Зверху у нас мають бути яблучка. Ось вони, вони вже гарно пропеклись. Далі беру нижній шар пергаменту і скручую за допомогою нього тугий рулетик. Гарненько притискаю рулетик, щоб він не розпадався та гарно тримав форму. Знімаю з рулету пергамент та залишаю його до повного остигання. Коли вже рулет гарно охолоне, нарізаю його на шматочки та для декору зверху декорую його цукровою пудрою. Звичайно, можна полити і шоколадом, хто як полюбляє. Але традиційно цей рулетик готується саме з цукровою пудрою. Нарізаємо шматочки, ви тільки подивіться, який він ніжний, дуже смачний, готується дуже швидко. Яблучка з бісквітним тістом – це дуже-дуже смачно.
Дуже раджу вам приготувати цей рулетик та поділіться, будь ласка, зі мною своїми враженнями. А я починаю готувати наступний десерт із яблук.
Цей десерт готується елементарно, без борошна, без шоколаду, без зайвого посуду. Можна приготувати навіть без цукру. Це неймовірно просто, дуже смачно та дуже швидко. По вартості продуктів він коштує дешевше, ніж філіжанка кави в дешевій кав'ярні. А виходить неймовірно смачно та дуже гарно. Приготування я розпочну з горішків, їх попередньо я обсмажила, горішків в мене грам 50, будь-яких, які у вас є, та подрібнюю дрібненько ножем. Далі беремо основний інгредієнт цього десерту – це яблука. Так, він готується з яблук. Ви навіть не повірите, що з яблук можна приготувати такий смачний десерт. Я також не вірила. Яблука потрібні будь-які, будь-яких сортів. Звичайно, якщо яблука солодкі, то цукор в цьому десерті не потрібен. Якщо кислуваті, то можна додати цукор, мед або цукорозамінник. Яблука необхідно очистити від шкуринки та від серцевини. В очищеному вигляді нам потрібно 450 грам яблук. Яблука я пересипаю в чашу до блендера та за допомогою нього подрібнюю яблука до стану пюре. Якщо у вас немає блендера, можна помолоти на м'ясорубку, а можна натерти на саму дрібненьку тертушку. Спочатку яблуки за допомогою блендера погано подрібнюються, а потім, коли вони випустять частину соку, то швиденько пюре перебивається до однорідності. Ми маємо отримати ось таке майже однорідне пюре, цього достатньо.
Яблука взбились, і тепер до яблук необхідно додати інші інгредієнти. Щоб не забруднювати зайвий посуд, я продовжую приготування прямо в блендері. Вбиваю сюди 4 яйця середнього розміру і додаю 4 столові ложки какао. Какао беріть будь-яке, я готувала із дорогим, і з більш бюджетним какао. Виходить смачно. Ложка з какао в мене повна з горкою, висипаю сюди какао. Також я додаю 1 чайну ложку цукру, але, повторюсь, цукор можна не додавати, можна замінити на мед, а можна замінити на цукорозамінник. Також додаю 1 чайну ложку розпушувачу і все гарненько перебиваю до однорідної маси. Маса зразу стає пухка, збільшується в об'ємі і ось такого гарного кольору. Коли маса вже взбилась, підготуємо форму для випікання нашого майбутнього яблучного брауні. Цей десерт називається саме так. Форму я застелила пергаментом, щоб краще та легше було витягнути його після випікання. Також можна взяти силіконову форму. Обов'язково, якщо форма скляна або металева, застеліть її пергаментом. Відправляємо брауні у розігріту духовку. Зверху, звичайно, декоруємо горішками. Випікаємо при температурі 180 градусів впродовж 55-60 хвилин.
В моїй духовці брауні запікалось рівно годину.
Після того, як десерт спечеться, зразу з форми його не витягайте, залиште його на декілька годин, щоб він охолонув. Після краще відправити його в холодильник на 2 годинки, а можна і на ніч. Але в мене він не постояв довго, буквально через годину в холодильнику мені довелось його дістати, тому що діти вже дуже хотіли смачненького. Я розрізала, і він в мене прекрасно тримав форму.
Ось так виглядає цей десерт у розрізі, шоколадний брауні без шоколаду. Як бачите, готується він дуже просто, дуже швидко. Я вам дуже раджу його приготувати, бо це неймовірна смакота. А я починаю готувати третій десерт із яблук. І це неймовірно легкий у приготуванні, дуже смачний пиріг, який готується навіть без замішування тіста. Цьому рецепту вже дуже багато років. Готується цей пиріг без яєць, можна навіть без масла, на нього навіть не треба замішувати тісто. На смак пиріг виходить дуже смачний, і якби я його не готувала, то подумала б, що в ньому є крем. Це настільки смачно, ви точно будете у захваті від цього пирога. Для приготування нам потрібно 3 склянки однаковим об'ємом. Мої склянки мають об'єм 220 мл. В одну склянку я насипала борошно, в іншу цукор і в третю додаю манну крупу.
Об'єм склянок ви можете обрати будь-який, все залежить від розміру форми, в якій ви будете випікати пиріг. Зайду наперед і скажу, що форма для випікання мого пирога була 20 см у діаметрі. Тому якщо у вас форма більшого розміру, то візьміть склянки більшого об'єму. Висипаємо в глибоку миску 3 склянки із сухими інгредієнтами, додаємо 1,5 чайні ложки розпушувачу та дрібку солі. Все гарненько перемішуємо. Тепер треба розділити це на 4 приблизно однакові частини. Для цього я беру ті ж самі склянки і розділяю приблизно на 4 однакові частини. Звичайно, цього можна і не робити, і робити все на око, але мені так зручніше. Сухі інгредієнти для пирога підготовлені та розділені на 4 рівні частини. Далі нам потрібні яблучка, будь-які, будь-яких сортів. У мене ось такі домашні, не дуже гарного вигляду. Головне, щоб вони були смачні. Яблука разом зі шкуринкою я натираю на крупну тертушку. Від шкуринки їх можна не очищати. Яблук мені потрібно у натертому вигляді 700 грамів. Тому я беру приблизно 850 грам яблук, якщо вони не порчені, і натираю їх на тертушку. Ось вийшла моя яблучна суміш. Тепер до неї треба додати сік лимону, щоб, по-перше, вона не потемнішала, а по-друге, щоб з'явився гарний лимонний присмак. Вичавлюю сік половини лимону і все гарненько перемішую. Звичайно, прибираю кісточки, якщо вони потрапили до яблук. Перемішали, і тепер можна збирати наш пиріг. Але для цього треба яблучну суміш розділити на 3 приблизно однакові частинки. Для випікання пирога нам потрібна будь-яка форма. В мене ось така роз'ємна, діаметр 20 см. Форму треба гарно застелити пергаментом. Щоб пергамент краще тримався, я змастила стінки олією і зверху нього вже приклеїла пергамент. Так це робити набагато простіше. На дно форми я висипаю одну склянку із сухою сумішшю, розрівнюю її по всій поверхні. Зверху додаю одну частинку яблучної начинки. Також розрівнюю однорідним рівненьким шаром. Зверху висипаю наступну склянку із сухими інгредієнтами. І так ми будемо робити по черзі, поки не закінчаться всі начинки. Обов'язково нижньою та верхньою мають бути сухі інгредієнти. І 3 яблучні начинки всередині. По цьому принципу і складаємо весь пиріг. Як бачите, все мега просто, і ви навіть не уявляєте, яким смачним він виходить, хоча навіть тісто ми на нього не замішували.
Висипала зверху останню склянку із сухими інгредієнтами, гарненько розрівняла, відставляю майбутній пиріг і беру останній інгредієнт – це молоко. Його нагріваю у мікрохвильовці майже до гарячого стану. Також за бажанням можна додати масла. Я беру 40 грам вершкового масла, заливаю його гарячим молоком, все гарненько перемішую і цю суміш виливаю зверху на пиріг. Для того, щоб наша молочна суміш гарно розподілилась по всьому пирогу, я роблю ось такі проколи до дна форми. Гарненько проштрикую весь пиріг і відправляю його в розігріту духовку при 180 градусах. Я запікаю його впродовж 45-50 хвилин. Орієнтуйтесь на колір, він має стати ось такий золотавий. Після випікання тримаємо його півгодини в формі, потім витягаємо з форми, прикрашаємо цукровою пудрою та можна насолоджуватися. Більш стабільний він стає у холодному вигляді, але мені він найсмачніший, коли теплий. Це дуже смачно. Дуже раджу вам приготувати цей смачний пиріг. Смачного! А я починаю готувати наступний десерт з яблук. І це яблучний невидимий пиріг. Чому невидимий? Бо в ньому зовсім не видно тіста. На смак, як яблука з кремом, це дуже смачно, дуже гарно, а приготувати цей пиріг зовсім не складно. Для приготування нам потрібен 1 кг яблук. Яблука беріть будь-які, які вам подобаються. Раджу використовувати кисло-солодкі яблука. Шкуринку від яблук я очищаю. Очищені яблучка нам треба нарізати тоненькими слайсами. Можна це зробити ножем, а можна скористатись ось такою насадкою, яка є у всіх на тертушці. Дуже легко та просто нею нарізаються тоненькими слайсами яблучка і виходять ось такі шматочки. Якщо вони всі різного розміру, це не страшно. До нарізаних яблук нам треба додати сік половини лимону, це додасть легкої кислинки та не дасть потемнішати яблукам. Перемішуємо яблука з соком і відставляємо яблучка в сторону. І далі готуємо основу для пирога. Для цього в глибоку миску я вбиваю 3 яйця, додаю дрібку солі та на невеликих обертах міксера взбиваю все до однорідності. Можна використовувати і просто вінчик, але з міксером, звичайно, це швидше. До яєчної суміші я додаю 100 г цукру та дрібку ваніліну і взбиваю все до побіління маси впродовж 3-4 хвилин. Ось така гарна повітряна маса виходить. Беру шматочок масла 50 грам, відправляю в мікрохвильовку, розтоплюю масло і негаряче вливаю до яєчної суміші. Сюди додаю 150 мл молока і знову об'єдную всі інгредієнти між собою за допомогою міксера.
Взбиваю все 2 хвилинки. Маса взбилась, інгредієнти об'єднались, тепер нам треба додати сюди сухі інгредієнти. В мене тут 120 грам борошна і 1 чайна ложка з горкою розпушувачу. Борошно з розпушувачем поступово просіюю до тіста та в декілька прийомів вмішую і з'єдную всі інгредієнти між собою. Не додавайте зразу все борошно, додавайте поступово в 2-3 прийоми. Тоді все гарно об'єднається і тісто буде однорідним. Коли вже додала всі сухі інгредієнти, взбиваю тісто ще впродовж 2 хвилинок і тісто готове. Тісто виходить дуже рідке, як на млинці, хай вас це не бентежить, таким воно має бути. Так як я вам вже казала, це тісто у випічці нагадує крем, тому воно має бути ось таким ріденьким. Додаємо до тіста яблучка та в декілька прийомів гарненько їх перемішуємо, щоб кожне яблуко покрилось тістом. Висипаємо всі яблучка, все гарненько перемішали, всі яблучка розподілились по тісту. Далі я беру форму для випікання, в мене вона має розмір 24 см у діаметрі, дно її я застелила пергаментом, змастила все гарненько олією і відправляю в духовку. Випікати буду пиріг при температурі 180 градусів впродовж 50-60 хвилин. Все, звичайно, залежить від потужності духовки. Ми маємо отримати ось такий гарний легкий золотавий колір зверху, і пиріг гарно пропечеться всередині. Коли пиріг спікся, звичайно, посипаємо його зверху цукровою пудрою, знімаємо кільце і можна ним насолоджуватись. Звичайно, стабільним він стає у холодному стані, коли він гарячий, він ще не дуже стабільний, але смачний як гарячий, так і холодний. Це неймовірно смачно, я дуже раджу вам приготувати цей смачний пиріг. Смачного вам!